Для військових ми почали готувати їжу одразу, щойно Оксана Степанівна, наша основна волонтерка, знайшла зв'язок з жінкою, яка відправляла воїнам їжу. І від того часу ми постійно стараємося, намагаємося допомагати нашим воїнам відправляти смачну домашню їжу.
Організацією процесу займається Оксана Петрецька.
Їжу для військових ми почали готувати 2,5 роки назад. То десь був вересень-жовтень 23-го року. Я почала випікати тістечко.
Згодом до справи долучилися інші жінки. Асортимент страв розширився, а в команді тепер більше 10 людей. Всі вони працюють вчительками в Горінчівському ліцеї.
Спочатку передавали тістечко, а потім вже десь з січня місяця підключилися дівчата, і ми вже стали крутити голубці, так само тістечко випікати, котлетки, курятину запікати, і то все відвозили.
Продукти купують за зібрані кошти, частину приносять місцеві жителі.
Буває, що люди нам дають. Недавно нам дали хлопці з Заріччя, привезли нам 6 мішків капусти.
Після приготування страви везуть до волонтерського осередку в Вишкові, де їх консервують перед відправкою.
Голубці, коли привозять до нас дівчатка, ми розкладаємо в ретортпакетах, це пакети тривалого зберігання. Потім заливаємо заливочкою з томатною пастою, запаюємо паяльником при 270 градусах пакет і ставимо в автоклав. Готову продукцію ми відправляємо новою поштою безпосередньо до самих хлопців на передові бойові позиції.
Вільний час, бажання було завжди. І прийшли, і продовжуємо невтомно, Працюємо і надалі будемо працювати.
як сім'я.
Якщо й нема вільного часу, ми відкладаємо,
знаходимо його.
Все.
Знаходимо його.
Волонтерки кажуть, їхня мета не лише нагодувати, а й підтримати військових.
Це насамперед якнайшвидша перемога наших воїнів і прагнення до миру. Допомогти їм у важку хвилину, дати їм хоч трішечки домашнього тепла, домашньої їжі.
Є зворотній зв'язок, що нас дуже надихає, бо хлопці безмежно вдячні.
Оксана Росоха, Суспільне новини.